Українка контра Спесперо. Геть то, думи, ви хмари осінні, Тож тепер тепера весна золота. Чи то так у жалю в голосінні променуть молоді літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись. Хочу жити! Геть, думи, сумні, я на боїм сумнім перелозі, Буду сіять барвисті квітки, Буду сіять квітки на морозі, Буду лить на них сльози гіркі. і від сліз ти гарячих розтане та кора льодуває міцна. Може, квіти зійдуть, і настане, ще для мене весела весна. Я нагору круту крем'яну буду камінь важкий підіймать, і несучи баготу страшною, буду пісню веселу співать. довгу темною нічку не видно, не столю ні на хвильку очей. Все шукатиму і зірку провідну, і ясну владарку. Темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись. Буду жити, геть думи, сумі.